Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, зібрали чергового трактора. Це е, Булат Прошка у нас. Е, перевіряються якраз останні ходові іспити по трактору. Е, навіска перевірена, все працює. Е, по прошки у нас двадцять чотири кінських сили, КМовський двигун. Е, зашита повністю у нього там задня частина трактора, гарна кріпенька трьохточка. Отак він виглядає. Дуже класний трактор, реально, він так гарно, гарно зроблений. Рівна підлога у трактора, гідровиходи, будь ласка. Ось такий широка шина ззаді. І по вартості трактор коштує п'ять тисяч вісімсот доларів. Ось дивіться, задок повністю зашитий, непогано так. Тому на майданчику трактор можна приїхати і протестувати. Всім гарного дня і мирного неба.